Шановні вчителі та батьки, учні 7 Б класу щиро вітають вас з Різдвом Христовим та зичуть вам міцного здоров'я та мирного ясного неба над головою. Нехай Ісус, що народився, завжди в потребі заступився за весь наш рід та за родину, за нашу неньку Україну. Христос рождається!
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх, Христос ся рождає.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Зірничка з неба світло кидає, Марія мати дитятко рождає, світи весело Христу й Марії, кріпи в серцях віру й надію, хай та зірничка в різдвяні свята принесе вам щастя до вашої хати, долі, подяки, пошани від світу, щастя, здоров'я на много літа.
Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла, щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяне свято. І вашу хатину, і вашу родину хай Бог оберігає, Христос ся рождає.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос рождає.
Нехай цей день, а також рік завжди буде веселий. Божа щира благодать завжди буде в оселях. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити. І дню народження Христа воістину радіти.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість, усмішок багато, розбудить переспані надії, достатком щастя вас зігріє, зігріє сонце та любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос ся рождає.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Весела ніч, весела новина, Ісус зародився, маленька дитина. Хочемо Слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос народився.
Де біла лілія розкрила, то мати сина породила. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками світ до нього. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Вітаємо з Різдвом прекрасним, хай кожен день буде ясним, хай будуть душевні сили, хай буде все, що просили, хай будуть близькі здорові, хай серце живе в любові.
Гарну днину, добрий час, я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину, нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, подарує вам в Україні надію, віру і любов.